Добрий день, мої любі малята! У нас продовжується тиждень безпеки. Давайте сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпечної поведінки при зустрічі з незнайомцем. Давайте розглянемо різні ситуації. Якщо біля вас зупиняється авто і незнайома людина звертається з якимось проханням, головне, не підходьте близько до машини і ні в якому разі не сідайте в неї. Незнайомці умовляють тебе йти або їхати з ними, біжи до людей, клич на допомогу. Незнайомець пропонує солодощі, пропонує подарувати іграшку або піти з ним подивитись на тваринку. Відмовляйтесь від їхніх пропозицій і подарунків. Ні в якому разі не заходьте у ліфт із незнайомцем. Краще почекайте чи йдіть пішки. Закріпимо правила безпечної поведінки. Якщо незнайомець вам пропонує піти подивитись на тваринку, що ви зробите? Ви незнайомцю відповісте ні. А якщо незнайомець запропонує сісти в машину, що ви будете робити? Ви скажете ні. Незнайомець вас покликав подивитись цікавий мультик або фільм. Важливо на всі пропозиції незнайомців відповідати тільки ні. Дітки, бережіть себе та своє здоров'я та завжди дотримуйтесь правил безпеки. До побачення!